Італія. Чергова пастка в чергах або ідеальна країна для хворих.
Бесплатные УЗИ, бесплатные полностью все анализы.
У в'язницю за подяку чи все про заборони італійської медицини.
Деньги в ладошки ты нигде не протягиваешь, потому что это катастрофически запрещено, это у нас подсудно.
Прийом без черг. Як не чекати візиту до лікаря кілька місяців.
Врачи, которые, так сказать, двадцать четыре часа, когда нет семейного врача, может, это, это все совершенно бесплатно.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Італії в MED+ СТРАХУВАННЯ. В попередньому випуску ми вже розбиралися, за що в Італії під час лікування доведеться платити, а де можна зекономити. Нагадаємо, такі послуги, як сімейний лікар, швидка допомога і лікування в стаціонарі безплатні. А ось за візити до вузьких спеціалістів завжди потрібно платити. Та навіть за гроші пацієнт може чекати в черзі на прийом довгий термін. Два місяці до окуліста, шість до кардіолога або ж десять до ревматолога. Це офіційні допандемічні дані можливого очікування від італійського міністерства здоров'я. Звісно, пандемія ситуацію з чергами лише погіршила. Як розв'язують проблеми з чергами? По-перше, всі направлення від сімейних лікарів мають категорії. Чим гірший стан пацієнта і чим вища потреба консультації, тим швидше він потрапить до спеціаліста.
Направление существует по категории, скажем, А, Б, Ч. Если у тебя тяжелое состояние, в течение пяти дней тебя должен принять какой-то врач обязательно. Или в течение десяти дней, или в течение двух месяцев.
По-друге, пацієнту дозволено відвідувати спеціалістів в будь-якому медзакладі країни. Існує єдиний державний центр, де є дані про фахівців з усіх регіонів і їх завантаженість. Хворому пропонують найближчі по часу і місцю розташування варіанти, а він вже обирає ті, що йому підходять. І ось порада. Погоджуйтеся на найближчу дату до потрібного фахівця, але продовжуйте дзвонити в центр о восьмій годині ранку щодня.
Потом можешь перезвонить, допустим, на следующее утро, может быть, освободится место и чуть поближе. Поработать, ну, можно добиться этого.
Дані в центрі постійно оновлюються. За місяці очікування у когось можуть змінитися плани. Хтось може сходити до приватного спеціаліста, або ж проблема вже вирішиться. А от аби не чекати кілька місяців і не надзвонювати в центр, можна звернутися у відділення невідкладної допомоги. Там обов'язково кожного приймуть, але чекати все одно доведеться, ймовірно, по декілька годин.
Черги у відділенні екстреної допомоги. Черги в приймальних відділеннях створюють нелегальні мігранти, яких багато в Італії, адже за законом допомогу нададуть кожному. Якщо людина потребує допомоги, вона її отримає. Через те, що відділення екстреної часто використовують як поліклініку, був запроваджений розподіл пацієнтів по категоріях станів, аби ті, чиєму життю дійсно є загроза, не втрачали дорогоцінний час.
У нас существует четыре кода в скорой помощи. Белый, желтый, зеленый и красный.
Ще в холі лікарні пацієнта оглядає лікар з медсестрою і присвоюють йому той чи інший код.
Если у вас белый код, легкое состояние, вы можете ждать, потому что все остальные коды пройдут вперед. Даже если человек приехал двадцать минут назад, и вы уже просидели двенадцать часов, если у него красный, это состояние между жизнью и смертью, естественно, он пройдет вперед.
Приватні лікарні. В Італії розгалужена мережа приватних клінік і спеціалістів. Попит на них високий. І не тому, що фахівці там краще, часто лікар державного закладу за сумісництвом працює і в приватному. Обладнання та умови обслуговування мало чим відрізняються. Чи не єдина їх перевага – відсутність черг. Те саме стосується обстежень. Аби не чекати їх місяцями, італійці йдуть в приватні клініки.
Рентген. Поломал ногу, не успел, идешь по оплате к частному врачу платить рентген. Если ты работающий человек, ты заплатишь по направлению, допустим, двадцать шесть евро, а по частному врачу ты заплатишь, ну, сорок. То есть разница небольшая. Единственное, что, что частный врач может без направления взять еще какую-то цифру, потому что он тебе скажет, я должен посмотреть, чего я тебе должен делать рентген.
Аби не платити додаткові євро за консультацію фахівця, а лише за саме обстеження, необхідно взяти направлення у свого сімейного лікаря. Це можна зробити і дистанційно. Оскільки на державному рівні розуміють, що до приватних лікарів люди йдуть через черги, то раз на рік компенсують двадцять відсотків витрачених на приватників коштів. Тому італійці сумлінно зберігають всі чеки та рецепти, аби долучити їх до річної декларації про прибутки. Аптеки. Як і в більшості країн Європи, в аптеках Італії без рецептів купити можна лише знеболювальні, вітаміни й льодяники від кашлю. Всі серйозніші препарати лише за рецептом. І ось що цікаво, одні й ті ж самі ліки з рецептом від приватного і сімейного лікаря коштуватимуть по-різному. Якщо документ виписав державний лікар, пацієнт або отримує ліки зовсім безкоштовно, або сплачує двадцять-тридцять відсотків вартості медикаментів, а з рецептом приватного – повну вартість ліків.
Стоматологія. Зубні лікарі в Італії в основному приватні. Державною страховкою покриваються лише базові послуги.
Как правило, тебе делают чистку зубов обязательную, но это уже по болезням, так сказать, десен. Или же, э, вырывается зуб,
І навіть українцям чи малозабезпеченим верствам населення, для яких перелік безкоштовних послуг за державною страховкою розширений, за лікування у дантиста доведеться платити.
пломба ставится, но за это есть какая-то оплата, но, конечно, она в четыре-пять раз меньше, чем у платного врача.
Приватна страховка. Послуги стоматолога зазвичай входять у приватну страховку. Також вона забезпечує візити до всіх спеціалістів без черг і очікувань, та італійці не часто її купують. Більшість полісів – це придбані роботодавцями послуги, як бонуси для працівників. Та й вибір фірм на ринку страхування невеликий. Можливо, це пов'язано з тим, що більшість медичних послуг в країні все-таки безоплатні, а якщо людина стикається з серйозною хворобою, держава повністю бере її під свою опіку. Лікування хронічних хвороб. У разі виявлення хронічної хвороби чи будь-якого важкого захворювання пацієнт перестає платити за будь-які послуги.
Есть анализ рака, сразу же в течение двадцати четырёх часов ты можешь взять код, который ноль сорок восемь. По этому коду все, что касается вот именно по раку, связано с этим, любые таблетки, э, химиотерапия, радиотерапия, э, все это, естественно, идет бесплатно. Нахождение в больнице,
Вагітність і пологи. До материнства італійці ставляться з особливою любов'ю і турботою. Від ведення вагітності, всі обстеження до пологів – все безоплатно.
бесплатные УЗИ, бесплатные полностью все анализы. Мало того, после родов тебе еще деньги <laughs> дают.
Подяки заборонені. В Італії українці мають геть забути про звичку покласти подяку в кишеню білого халата. Це вважається хабаром.
Это у нас подсудно. Не только для того, кто это возьмет, но и для того, кто это даст.
Тепер до підсумків. Спершу про мінуси медичної системи в Італії. Дорога стоматологія, яку не покриє державне страхування. Набратися терпіння необхідно навіть у відділенні екстреної допомоги, черги там – норма для італійців. Під час візиту до приватного лікаря доведеться платити не лише за прийом. Плюси медичної системи в Італії. У цій країні жодну людину не залишать без медичної допомоги. Є великий перелік пільгових категорій, що отримують всі медпослуги безкоштовно. Для вагітних і породіль жодних черг і оплат. Для пацієнтів з важкими захворюваннями все безоплатно і швидко.